Ім'я Конрад Харріган, родинна людина. І якщо ви перейдете дорогу моїй родині,
Ну, тобі краще молитися.
Будь ласка, дозвольте мені представитися.
Тиснемо правильні руки, ламаємо неправильні.
Думаю, у нас ситуація, якщо що.
Був навколо.
Ми не питаємо, ми беремо. А коли хтось е, забуває своє місце, у мене є людина для цього.
Проблему вирішено.
Моя дружина є розумом за шармом. Вона тримає мене разом. Це робить її найнебезпечнішою з усіх.
Як тільки ти втрачаєш довіру до мене, ця родина перетворюється на порох.
Обидва зрозуміли, що сталося.
То ви з нами чи проти нас?
О, я фінансую тебе за рахунок моєї.
Бо влада, влада – це голодна річ. І завжди знайдеться якийсь мерзотник. Хочуть забрати те, що моє.
Що це, Талібан?
О, ні, ні. Коли Конрад розпочинає, я маю на увазі, коли дійсно іде.
Ти ти пошкодуєш, що був.
Природа!
MobLand. Новий серіал виходить тридцятого березня на ParamountPlus.